11 сіл, газовимірювальна станція, збитий простим дроном сучасний гелікоптер. А попереду за 60 кілометрів місто Курчатов та місцева атомна станція. Цю українську відповідь росіянам на території Курської області Кремль почав обговорювати ще вночі.
Добрый день, уважаемые коллеги.
А вдень вони показали людям свою нараду.
Прошу доложить ситуацию, которая складывается в
Диктатор терміново аж наступного дня скликав свій Радбез.
Начальник генерального штаба находится сейчас на одном Пожалуйста, Владимир Алексеевич.
Начальник Генштабу Герасимов розповів, що українців у Курській області скоро не буде.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, 5 часов 30 минут 6 августа подразделения Вооруженных сил Украины численностью до 1000 человек перешли в наступление с целью захвата участка территории Суджанского района Курской области. Действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. В настоящее время подразделения группировки «Север» совместно с пограничными органами ФСБ России продолжают уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе. Потери противника составили 315 человек, в том числе не менее 100 убитыми и 215 человек ранеными. Уничтожено 54 единицы бронированной техники, в том числе 7 танков. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
Про своїх строковиків, яких у ці дні кинули напризволяще, на російському радбезі ні слова. Їх показували лише українські військові, які захопили росіян у полон. Відомий український експерт Роман Світан розповів, що українці просуваються вздовж газових труб, тому росіянам бити по ним неможливо. Там Суджа – місто, де проходить газогін до Європи. Звідти паливом забезпечують Румунію, Словаччину та Угорщину. Інший військовий експерт Олександр Мусієнко вважає, що просуванням у Курській області українські військові захищають свою Сумщину, яка вже півроку під щільним вогнем росіян. Тепер ЗСУ створюють ту саму санітарну зону, про яку Путін говорив навесні, тільки вже на російській території.